Соціальний проєкт Unmute створений для людей з порушеннями слуху. І один із напрямків діяльності нашого проєкту – це звернення уваги суспільства на проблематику втрати слуху. Кожна десята людина в Україні має ті чи інші порушення, але люди можуть про них не знати через те, що втрата слуху може наступати поступово. Це не раптовий процес. І дуже важливо виявити ці проблеми в початкових стадіях. Тому ми звернулися до студентської соціальної служби для того, щоб організувати і провести таку акцію для студентського загалу університету ка пе і.
Так, вона проводиться вже вдруге. Перший раз ми проводили її в тридцять першому корпусі, а зараз вирішили у нас в соціальній службі, так от по-домашньому трошки. До нас приходять студенти, вони дуже задоволені, в принципі, що є така можливість перевірити слух безкоштовно на якісній апаратурі. Ну, і ми сподіваємося на співпрацю в подальшому.
Перевірка слуху здійснюється на спеціальному обладнанні. Прилад називається аудіометр. За допомогою аудіометра генеруються звукові сигнали різної частоти і амплітуди, які після завершення дослідження показують загальну картину стану слуху людини.